Доброго дня, малята! Сподіваюсь, ви знаходитесь у безпечному місці. До нас сьогодні в гості знову завітала мишка Орися. Мишка хоче познайомитись зі своєю оселею. Малята, кожен з нас мешкає у своїй оселі, чи то квартира, чи то будинок. У кожній оселі є кімнати. Чи є у вас, дітки, власна кімната? Так, я гадаю, що є. Кожна кімната облаштована предмети домашнього побуту. Диван, стіл, стілець, шафа, ліжко. Як можна все це, дітки, назвати одним словом? Правильно, меблі. Також є телевізор, пилосос, праска, пральна машина. Як можна все це назвати одним словом? Так, електроприлади. Кімната, в якій мешкають діти, називається дитяча. Які предмети ми можемо в ній побачити? Тут є ліжко, іграшки, шафа для книжок, одягу та інших речей. А стіни дитячої кімнати прикрашені гарними малюнками. На підлозі лежить килимок, також є стіл та стілець. Як називається, дітки, ця кімната? Правильно, молодці, дитяча. Це найбільша кімната. Тут приймають гостей та відпочивають. У вітальні є зручний м'який диван та крісло, телевізор, невеличкий столик. Як називається ця кімната, дітки? Так, вітальня кімната. Молодці. А це кухня. Тут також затишно. Тут є кухонний та обідній стіл, стільці, плита, полочки, холодильник. Тут готують їжу. А це ванна кімната. У ванній кімнаті є умивальник, ванна, туалет. Мишка дуже полюбляє тут умиватися та купатися. Яка чудова у мишки Орисі оселя!
А зараз, малята, пропоную послухати казочку «Нетямуще левеня». Тож, мої хороші, сідаємо зручненько і починаємо слухати казку. Жило на світі левеня. Воно було зовсім маленьке і абсолютно нетямуще. І через те, що воно ставило по тисячу запитань на хвилину, йому добряче діставалося від суворої матусі. Одного разу під час прогулянки левеня зустріло незнайомого звіра. Може, познайомимося? Запропонувало воно першим, оскільки було до того ж неймовірно допитливе. А вам цього дуже хочеться? Запитав незнайомий звір. Дуже, дуже, дуже придуже, зраділа левеня. Страх, як люблю знайомитися. Що стосується мене, то я левеня. Бачу, що не корова, пробурчав незнайомий звір. Потім він протягнув лапу і назвався. Ягуар. Розумію, сказала левеня. Ти гуар, так? По-перше, не ти, а ви. Це не культурно незнайомого звіра називати на ти. Перепрошую, шановний вигуаре. А по-друге, не вигуар, а ягуар. А я й кажу вигуар. Зрозумійте, левеня, я ягуар. Зрозумів, ви вигуар. До чого ж ви нетямуще левеня? Образився ягуар. Це, мабуть, тому, що я ще маленький, зітхнула левеня. Бувайте, гаркнув ягуар. Ось підростете, малеча, тоді й приходьте знайомитися. З цими словами розсерджений ягуар пішов своєю дорогою, а левеня своєю. Негарно вийшло, подумало левеня. Я до нього з усією душею, а він образився. Ні, з сьогоднішнього дня я обов'язково буду чемним і всіх незнайомих звірів на ви називатиму. Йде левеня, а назустріч йому великий волохатий рогатий. Здрастуйте, затинаючись, промимрило левеня. Радий познайомитися. Здравствуй, левеня, відповів великий волохатий рогатий. Ой, а звідки ви мене знаєте? Я всіх знаю.
А хто ви такий? Спитало левеня. Я, між іншим, як? Треба б знати, буркнув великий волохатий рогатий. Ніколи про вас не чув, чесно зізналося левеня. Перепрошую глибоко, шановний е, вик. Який ще вик? Насупився великий волохатий рогатий. Як ви сказали, так я і повторив, розгубилося левеня. Великий волохатий рогатий стукнув себе копитом у груди і сказав: Як? Ану, повтори. Вик, сказало левеня. Е, та з ким я розмовляю? Ти такий нетямущий, що шкода навіть час витрачати. Насварив левеня великий волохатий рогатий, махнув хвостом і пішов геть. Зажурилося бідолашне левеня. Шкода йому стало. І чого це вони до мене чіпляються? Нетямущі, нетямущі. Може, я більше за них розумію. Раптом, бачить воно, вискочило з-під каменя щось зелене з хвостиком. Вискочила і пищить. Куди йдеш, левеня? Нікуди не йду, просто так гуляю, відповіло левеня. А ви? Що таке? Не таке, а така. Ящірка я. Ви перша вищірка, з якою я зустрівся, гордо вигукнула левеня. Тільки не вищірка, а ящірка, хихикнуло щось зелене з хвостиком. От нетямущий. Левеня зібралося знову виправдовуватися, але щось зелене з хвостиком швидко юркнуло під камінь і більше не показувалося. Постояло, постояло левеня і попленталося додому. Йде і розмірковує. Або я ж не вмію знайомитися, або самі вони страшенно нетямущі. І цей вигуар, і цей вик, і ця вищірка. Спитаю-но я краще в мами. Мама все знає. Ось і казочці кінець. А хто слухав, молодець. Дякую, малята, за увагу і до наступної зустрічі!